Блокпости, озброєні поліцейські та нацгвардійці. Це не охоплений війною Донбас, а Західна Україна. І тут теж триває боротьба. Бурштинова. Три роки тому ситуацію почали відстежувати спостерігачі спеціальної місії ОБСЄ. Колишній військовий, п'ятдесятип'ятирічний чех Іван Дудак, працює в складі місії з початку її діяльності березня дві тисячі чотирнадцятого.
No, it's a, no, no, it is a cover.
Рік він провів в окупованому Донецьку, з дві тисячі п'ятнадцятого відвідує проблемні регіони у Західній Україні.
We can say that in this area, in this area, if you can imagine, this area was full of the diggers, yeah, of the miners.
Уявіть собі, три роки тому тут було повно нелегальних дигерів. Це одне з великих родовищ бурштину.
Here is a big one, uh, a big one deposit of the mine.
У вересні дві тисячі п'ятнадцятого року в цей ліс в Маневицькому районі на Волині прийшли тисячі копачів, дізнавшись про велике родовище бурштину на глибині усього один метр. Тоді спостерігачі ОБСЄ повідомляли про ескалацію конфлікту. Після того ліс взяли під контроль правоохоронці. ОБСЄ продовжує моніторинг, адже видобуток бурштину тут законодавчо поки не врегульований.
In the past year, there was uh, not attempt uh, to start the digging again uh, here.
Не було спроб з боку копачів знову почати видобуток.
Тобто не було спроб ще повторного копання? No, there were no attempts.
З вересня п'ятнадцятого року не було.
Ви охороняєте цю територію двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень?
You have a guarding this area all the time, yeah, twenty-four seven.
Тобто постійно на місці.
Про це Іван Дудак питатиме і місцевих жителів, і чиновників. Якщо виявить розбіжності, обов'язково напише про це у звіті. Іван Дудак – один з майже шістдесяти спостерігачів, які працюють в Західній Україні. В них чимало роботи, патрулюють щодня. Останнім часом їх непокоять акти вандалізму, приміром на українських та польських кладовищах.
It's a monument of the Polish soldier fallen in the uh, First World War, and we are monitoring uh, this place uh, of issue of our mandate, relationship uh, between the minorities, and if there are not some uh, damages or uh, violation of the uh, cemetery.
Це монумент польським солдатам, які загинули під час Першої світової війни. Ми спостерігаємо за цим місцем згідно з нашим мандатом про моніторинг відносин між меншинами, наявності напруги чи вандалізму.
Fallen in the First World War in the year, but I, I, I cannot also document uh, the history of the Polish.
Колега Івана, двадцятивосьмирічна Алтинай Мирзабекова з Киргизстану, розповідає, що спостерігачі майже завжди виїжджають туди, де виникають конфлікти на релігійному чи національному ґрунті. Вони не мають права втручатися в ситуацію, але часто їхня присутність допомагає знизити соціальну напругу, каже спостерігачка.
You see, it, it is a, it is a history thousand on this territory there was.
Our monitors, our colleagues in Ivano-Frankivsk this March, they uh, rapidly, promptly followed up on the uh, reports about attacks against the Hungarian minority in Zakarpattia by sending, uh, dispatching overlapping patrols to the Zakarpattia region and uh, establishing relevant facts.
Цьогоріч у березні наші колеги в Івано-Франківську оперативно відреагували на повідомлення про напади на членів угорської меншини на Закарпатті, бо відправили патруль у регіон та швидко з'ясували важливі факти. Таким чином вони мінімізували простір для спекуляцій.
This way, they uh, reduced the room for speculation.
Діалог – інструмент ОБСЄ для вирішення будь-якого конфлікту. Спостерігачі інвестують багато часу у спілкування з громадянами та владою. На їхні звіти про порушення прав людини чи небезпечні ситуації влада зазвичай реагує, каже Володимир Онуфрійчук, голова Костюхнівської сільради, яка в дві тисячі п'ятнадцятому році змогла вирішити проблеми з нелегальними копателями бурштину лише після втручання районної та обласної держадміністрації, уряду, Нацполіції та Нацгвардії.
Запрошуємо, навідуємо, запрошуємо, вручаємо. Тільки щось таке, треба, як кажуть, всюди ходить. Перевіряти, перепровіряти, як тут робиться, як ідуть ті реформи, в якій стадії, в якому, як кажуть, на якому етапі вони. І, мабуть, від того і оцінка робиться і в Європі по, по, про Україну.
Звіти про моніторинг ОБСЄ призначені для усіх п'ятдесяти семи країн-членів організації, які надають Україні, зокрема, фінансову допомогу. Із них міжнародні партнери роблять висновки про проблеми в державі, дотримання прав людини чи, наприклад, стан реформ.